Всім привіт! Так, у нас на дворі ранок. Новий день, такий вітер якийсь великий. Вчора вже не було часу зазняти, ну, вже ніч настала. Я вже доорував, бо тут переорав, ну і так як у нас тут ще є трошки помідори і капуста, то тому поперек відорував. Ну, незручно, взад-вперед, ну але виорав. Ну що, дивіться результат. Тут у нас люцерня стояла. І люцерня вже в нас тут на цій ділянці, ну, щонайменше 5 років. Воно не оралось, нічого не оброблялось. Ну і що я вам скажу? Тракторець з плугом справився. І оранка навіть, дивіться, яка гарна. Навіть не сказав би, що приораю траву. Ну і люцерні практично нема зверху. Практично вся приорана. Вона тут місцями така висока була і до метра стояла. Дивіться, гарно все поприкладало. Трошки настроїв плуга, дещо переварив. Ну і так, ось такий у нас результат. Ну, тут на цьому то зрозуміло, більш гарніше. Ну, але що хочу сказати, ну, не вистачає трактору швидкості, це перше. І другий момент, який я, ну, зауважив, ну, що дуже і дуже незручно, коли немає плаваючого. Ну, бо десь буває тракторові затяжко, він саморобній, ну, сили десь йому трошки не вистачає, буває місця плуг дуже в землю піде, чуть-чуть його підніму, ну і він вже зразу на тому самому рівні залишається, на якому я підняв. Получається, типу виліз із землі. Ну, але вже коли настроїшся, то все досить непогано виходить. Ну і сили теж тракторцеві трошки не вистачає. Получається, ну, заслабенький, але нічого, дивіться, як гарно переорав. Бачите, яке коріння переорано, перекинуто. Зиму так пролежав у нас. Ну, а весною будемо дивитися, що робити. Ну, а тому я, бачите, кидав плуга, то починав, і воно виходить так гірше.
Можливо, трошки і замілко, але і так я дуже сильно переживав, чи справиться, бо я в одному році одну відору робив цим тракторцем, ну то він не давав ради. А так, думаю, спробую біля дому, щоб в поле далеко не їхати, як воно, та що воно, бо я думав тут дисковою бороною, щоб хтось зробив мені, ну а тоді десь переорати. Але попробував і результат класний. Ось така робота плуга вже і на цій ділянці набагато краще. О, але ще потрібно дещо регульнути, та я думаю, буде добре. Ну, а ви зараз будете бачити, як ми орали.